Усім сонячне чао та обнімашки. Сьогодні у нас маленький, але дуже-дуже важливий урок, який допоможе вам звучати як справжні італійці, italiano vero. Як правильніше говорити «a casa» чи «in casa»? Обидва варіанти правильні, але є нюанси. Ми використовуємо ці дві форми для різних ситуацій. До речі, конспект цього уроку я, як завжди, завантажу у свій телеграм-канал. Безкоштовно завантажуйте, роздрукуйте як шпаргалка, щоб в будь-якому місці швидко, легко згадати граматика італійської мови. Якщо у вас є якісь питання по граматика італійська мова на будь-яку тему, по цьому тему, інша тема, неважливо, то пишіть у коментарях, я на все відповім, детально поясню, не соромтеся, пишіть питання, я відповідатиму. Allora, отже, форма «a casa», вона використовується, коли йде, йдеться про рух додому або знаходження вдома, як місця перебування. Давайте на прикладах, так, краще розуміти. Наприклад, коли ми йдемо додому, це рух у бік будинку, так, у, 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 рух у, додому, то ми використовуємо фразу «vado a casa dopo il lavoro», тобто я йду додому після роботи. Dopo la cena torniamo a casa. Після вечері ми повертаємося додому. Так само форму a casa ми використовуємо, коли говоримо, що ми вже вдома, що ми перебуваємо вдома. Приклад. Sono a casa, vieni a trovarmi. Тобто я вдома, приходь в гості. Батьки пішли, приходь до мене. <laughs> Ви зрозумієте. Allora, oggi resto a casa, piove troppo. Сьогодні я залишаюся вдома, тому що занадто дощитиме на вулиці. Як пам'ятаєте фільм Челентано, де він не від... ну, легендарний фільм, де він не відкривав двері, не впускав жінку, вона була під дождем, а він не впускав, ну ви пам'ятаєте. Добре, далі. Ще є форма «a casa», вона використовується, коли хтось повертається додому. Наприклад, мама там запитує вас «Quando torni a casa?» Коли ти повернешся додому. Vado a casa dopo il lavoro. Я йду додому після роботи. Ну, з цим ми розібралися, так? Це на всіх уроках всі говорять, що vado завжди а.
Але тут, пам'ятайте, головне чарівне правило граматики. Після дієслова andare – йти, італійці завжди, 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 завжди е, говорять a casa. Тобто після дієслова andare завжди стоїть a. Завжди. Це запам'ятайте. Vado in casa так не говорять ніколи. Vado a casa так правильно. Після andare завжди a. Добре. Переходимо до ситуації, коли ми говоримо in casa. Якщо стисло, швидко, коротко говорити, то прийменник in використовується тут, коли ми перебуваємо всередині будинку, в якомусь приміщенні, без зайвих слів. Давайте переходимо до прикладів. Коли хтось перебуває внутрі, внутрі будинку, ну, наприклад, там «C'è qualcuno in casa», в будинку хтось є? Питання, так? Або «Il gatto è in casa», «Non è uscito oggi». Кіт у домі, в домі, він сьогодні не виходив з дому. Розумієте різницю, бачите? Так само in використовується, коли ми говоримо про те, що знаходиться всередині. Наприклад, fa freddo fuori, ma in casa c'è il caldo. Тобто на вулиці холодно, але в будинку тепло. Бачите, сонечко в будинку, як добре і ніжно. Розумієте різницю, бачите, так? Або ще приклад. Ho lasciato il telefono in casa. Я залишила, я забула телефон у будинку. Буває, так? Або ключі, там ще щось. Ho dimenticato la borsa in casa. Тобто я забула сумку внутрі, внутрі, всередині будинку. І ще використовується вона in casa, коли ми входимо в якесь приміщення, наприклад, entra in casa, piove fuori, заходь у будинок, на вулиці дощ. Тут найголовніше, що вам потрібно запам'ятати, чарівне правило, якщо, що, якщо йдеться про перебування всередині будинка, будинок, то використовується завжди in casa. А тепер давайте резюмуємо все сказане. Давайте це зробимо на прикладах фраз, щоб ще більш зафіксувати в пам'яті цю граматику італійської мови. У чому різниця між двома цими конструкціями? Давайте порівняємо фрази. Sono a casa, я вдома. Це мається на увазі у загальному сенсі, не на вулиці, не в офісі, а саме вдома. Але ваш італійський друг Перш ніж прийти до вас до гості, у гості, він запитає вас «Sei in casa?» І мається на увазі, тобто ти внутрі, всередині будинку. Запитання, так? Бо ви можете бути вдома, але не всередині дома, так? Десь там у, під... у сусідці, у під'їзді, там, або абстрактне «я дома», так? Вся Україна – це мій дім, можна так сказати теж. Але він має на увазі, коли це in casa, тобто ти саме у цьому будинку знаходишся чи ні. Розумієте різницю, щоб не плутатися. Тепер уявіть, що після довгого робочого дня ви мрієте про піцу, хочете піцу, так, голодні, і мрієте про свій улюблений диван дома. І ви говорите «Finalmente, io vado a casa». Ну нарешті я йду додому, до свого диванчику та піци. А якщо ви вже вдома і знаходитесь, так, і ви вже дивитеся, наприклад, серіал, ви говорите «Sono in casa, guardo Netflix». Я вдома дивлюся Netflix. Бачите різницю? A casa – це місце, а in casa – це простір, це всередині. A casa ми говоримо, коли про е, мається на увазі рух додому або просто перебування вдома. In casa, коли говоримо, що щось відбувається всередині будинку, де є криша і так далі. Тепер ви знаєте всю різницю. А щоб запам'ятати, спробуйте скласти свої приклади в коментарях. Наприклад, ви зараз там a casa чи ви зараз in casa. Ось просто зараз ви всередині дому, будинка чи ні. Пишіть у коментарях. Ci vediamo nel prossimo video. Ciao ciao ciao!